Всім привіт! Вас вітає інтернет-магазин Болгарка, і сьогодні у нас на огляді болгарка Grand МШУ-125-1250. Давайте розберемо, що це таке. Це кутова шліфмашинка з діаметром 125, дуже зручна в руці для тримання, можна тримати легко однією рукою. Працює від розетки, ну, в принципі, зазвичай, як і всі болгарки, крім акумуляторних. Потужність її 1250 Вт, вона розвиває до 11 тисяч обертів. Шпиндель тут на М14, якщо кому цікаво. Є блокування шпинделя для швидкої заміни диска, є рукоятка, вставляється з двох сторін. Ну, в руці вона, як я вже казав, тримається добре, достатній провід, я би сказав. В принципі, хороший варіант для дому.
Достатньо провід це скільки?
Та я грибу скільки. Давай поміряємо, тут десь має бути рулетка. А ну, ну. Держи, ну. Чик-чик-чик. 2 метри.
Давай, нормально.
Бомба. І так, дана болгарка у нас має 2 метри провода. Ну і в комплектації, як стандартна комплектація, це щітки, ручка, захисний кожух і, в принципі, все, що вистачить вам для роботи з нею. Що я можу сказати у завершення? Це хороша болгарка за недорогі кошти, яка має популярність в Україні, і її беруть як і професіонали, так і любителі. Сподіваюсь, наш огляд був корисний для вас, і до зустрічі в інтернет-магазині Болгарка. Замовляйте в інтернет-магазині Болгарка дану болгарочку.